Сьогодні ми поговоримо про одну з найвпливовіших книг про саморозвиток останніх років «Атомні звички» Джеймса Кліра. Чому змінити звички так складно? Як маленькі дії можуть мати величезний вплив на наше життя? І чому система важливіша за цілі? Ця книга не просто набір порад, а ціла філософія, яка може змінити спосіб, у який ви будуєте своє життя. Вітаю на каналі На Слух. Це огляд книг, формат, у якому ми розбираємо найцікавіші ідеї та висновки з популярних видань. Без зайвих ефектів і відволікаючих деталей, лише суть і думки, які можуть надихнути вас на зміни. Вмощуйтеся зручніше і слухайте. Ми часто думаємо, що великі зміни потребують радикальних зусиль, що для того, аби покращити своє життя, потрібно кардинально змінити звички, докладати надлюдські зусилля і мати залізну силу волі. Але, як пояснює Джеймс Клір у своїй книзі «Атомні звички», справжній успіх не в драматичних проривах, а в маленьких непомітних змінах, які поступово створюють нову реальність. Автор наводить просту, але потужну аналогію. Уявіть собі літака, який змінює курс лише на кілька градусів. На початку ця зміна здається майже невідчутною, але з часом вона призводить до того, що літак приземляється в зовсім іншому місці. Так само працюють і звички. Клір пише, що навіть найнезначніші звички накопичуються як складний відсоток і згодом призводять до величезних змін. Маленькі зміни сьогодні можуть кардинально змінити напрямок вашого життя через рік, п'ять чи десять років. Саме тому автор наголошує, що ключ до успіху не одноразові зусилля, а система, яка працює на вас щодня. У книзі також підкреслюється, що звички визначають не тільки те, що ми робимо, а й те, ким ми є. Автор пояснює, кожна дія – це голос за ту людину, якою ви хочете стати. Тобто наші щоденні вибори формують нашу особистість. Хочете стати продуктивнішою людиною? Почніть з того, щоб щоранку писати план дня. Хочете стати спортивною людиною? Навіть п'ятихвилинна зарядка закріплює у вас цю ідентичність. Це підтверджує його головну думку – не потрібно прагнути до великих змін одразу. Краще зосередитися на тому, щоб ставати на один відсоток кращими щодня. Автор пояснює, що одна з головних причин, чому люди не досягають своїх цілей, це неправильний фокус. Більшість людей концентрується на кінцевому результаті, замість того, щоб приділяти увагу процесу. Наприклад, якщо ваша мета схуднути, то важливо не просто прагнути до певної цифри на вагах, а змінити спосіб життя так, щоб здорове харчування та фізична активність стали природною частиною вашого дня. Як пише автор, ви не піднімаєтеся до рівня своїх цілей, ви падаєте до рівня своїх систем.
Ще одна важлива ідея з книги – це те, як формується наша ідентичність. Клір наголошує, справжня зміна починається з того, ким ми себе вважаємо. Він пропонує підхід, який допомагає закріпити звички надовго, не просто ставити собі ціль, а змінювати своє уявлення про себе. Наприклад, якщо ви хочете почати бігати, варто думати про себе не як про людину, яка змушує себе бігати, а як про бігуна. Коли ви говорите собі «я бігун», ви підсвідомо приймаєте цю ідентичність і починаєте діяти відповідно. Цікаво зауважити, що наші думки відіграють ключову роль у формуванні звичок. Негативне мислення може стати найбільшим гальмом у створенні корисних звичок. Якщо ми постійно повторюємо собі «я не зможу», «це надто важко», «у мене нічого не виходить», наш мозок сприймає ці твердження як правду. Клір пропонує змінювати цей внутрішній діалог. Замість «я не можу» казати «я вчуся», замість «це надто важко» казати «це виклик, який зробить мене сильнішим». Такий підхід допомагає створювати позитивний цикл змін. Щоб зміни дійсно стали частиною вашого життя, у книзі пропонується чотири ключові принципи формування звичок. Перший – зробіть їх очевидними. Якщо ви хочете почати читати більше книг, залишайте їх на видному місці, а не схованими на полиці. Друге. Зробіть їх привабливими. Поєднуйте корисну звичку з тим, що вам подобається. Наприклад, слухайте улюблену музику під час тренування. Третє. Зробіть їх легкими. Не варто починати з великих зусиль. Краще починати з маленького кроку, який буде легко виконати. Четверте. Зробіть їх задовільними. Наш мозок любить винагороди, тому знайдіть спосіб відзначати свої досягнення. Однак багато людей стикаються з проблемою, вони швидко втрачають мотивацію. У книзі є чудова порада. Мотивація важлива, але ще важливіше – система, яка не залежить від нашого настрою. Автор підкреслює, що звички – це не про мотивацію, а про автоматизацію. Він пропонує техніку двох хвилин, яка допомагає почати нову звичку. Зменшіть її до мінімальної дії. Наприклад, якщо хочете почати бігати, просто взуйте кросівки і вийдіть за двері. Головне – зробити перший крок, а далі процес піде сам собою. Чи працює ця методика? Безперечно. У книзі наведено десятки прикладів того, як спортсмени, підприємці та звичайні люди змінювали свої життя, просто додаючи маленькі послідовні зміни у свій день. Це не магія, це система, яка працює незалежно від обставин. Головне – зробити правильні звички природною частиною свого життя.
Отже, які висновки можна зробити з атомних звичок? Як наголошує Джеймс Клір, головне не покладатися лише на мотивацію, адже вона нестабільна. У книзі він пояснює, що більшість людей зазнають невдач через те, що сподіваються на короткочасний емоційний підйом, замість того, щоб створити систему, яка буде працювати на них автоматично. По-друге, великі зміни починаються з маленьких кроків. Автор підкріплює цю думку численними дослідженнями, які доводять, що поступове вдосконалення на один відсоток щодня дає вражаючі результати у довгостроковій перспективі. І по-третє, змінювати треба не тільки поведінку, а й ідентичність. Коли ви починаєте думати як людина, яка має корисні звички, ваші дії природно підлаштовуються під це. Клір підкреслює, кожна звичка – це доказ вашої особистості. Якщо ви хочете стати спортсменом, кожне тренування – це ще один голос за цю нову ідентичність. Атомні звички – це книга, яка не лише змушує задуматися, а й дає конкретні інструменти для змін. Джеймс Клір детально пояснює, як формуються звички та чому саме дрібні зміни можуть мати найбільший вплив на наше життя. Автор не просто розповідає про важливість звичок, він пропонує чітку, науково обґрунтовану систему їхнього формування, базовану на психологічних дослідженнях та реальних історіях людей, які досягли успіху завдяки невеликим, але послідовним крокам. Клір показує, що навіть мінімальні зусилля, якщо їх повторювати день у день, можуть призвести до масштабних результатів. У книзі він наводить приклади спортсменів, підприємців і звичайних людей, які змогли змінити свої життя, використовуючи простий принцип. Замість того, щоб прагнути до різких змін, варто зосередитися на покращенні всього на один відсоток щодня. І головне, ці зміни не потребують героїчних зусиль. Лише невеликі дії щодня, які згідно з автором працюють за принципом складного відсотка, спочатку здаються незначними, але згодом створюють абсолютно нову реальність, змінюючи не лише наші звички, а й саму ідентичність. Якщо вам сподобався цей огляд, підтримайте відео лайком і підпискою. А в коментарях також напишіть огляд яких книг ви б хотіли почути ще. До зустрічі в наступних відео.